Зрозумівши, що конвенційну війну вони не виграють, росіяни продовжили війну гібридно. Російські спецслужби за легкі гроші знаходили українських підлітків і замовляли їм підпал релейних шаф або машин військових. Чому українські діти за декілька тисяч гривень руйнують своє життя і життя своїх батьків, а також зраджують державу, дивіться в нашому репортажі. 400 гривень і статус свідка в кримінальному провадженні – такий доробок у нашого першого героя. Влітку він з друзями шукали легкого підробітку, розклеювали флаєри, але робота виявилась непропорційна їх зусиллям. І тут вдача. Невідомі запропонували розклеїти 6 флаєрів за 400 гривень.
Думаем, ну расклеим, все равно делать нечего. Расклеили эти листовки и получили за это 400 гривен. Через минут 15 на карту деньги пришли. И вот это как раз была русская сторона. Нам сказали на заправках и там, где много машин, так как листовки шлось, требуются водители.
Наш герой пригадує, роботодавець спілкувався з ним українською, гроші надходили з Українського державного банку, тож він навіть не міг запідозрити, що щось тут не так. І тут раптом почали надходити нові пропозиції – розмалювати стіни, сфотографувати якийсь об'єкт або навіть поїхати на роботу в інший регіон. Роботодавець запевняв, що все це допоможе Збройним силам України.
Я разрисовал одну стену, там надо было две разрисовать, за это получили 2000 гривен.
Отримали б, чи ви отримали?
Нет, я не получил, потому что я одну стену разрисовал. И, ну, самое безобидное, написал выборы.
На цьому етапі наш герой зрозумів, що щось не те, і відмовився виконувати роботу. А ось його друг за 10 тисяч гривень підпалив релейну шафу і опинився сам на сам з кримінальним провадженням. Роботодавець розчинився на просторах інтернету.
Мені написали росіяни, предлагали роботу, вознаграждення предлагали, все предлагали. Та гроші за виконання якихось завдань. Суму предлагали перше завдання 400 гривень за розклейку листівок. Давали розукрасти трансформатор великий, сфоткати електрофабрику, чи якось воно так називається. Не пам'ятаю. Розукрасти трансформатор, написати там про президента погане.
Ви скільки обіцяли грошей за...
2000.
Перерахували?
Я не виконав це завдання.
Скільки коштувало завдання підпалити релейний шкаф?
10 тисяч гривень.
Одразу після виконання завдання?
Ні, через час-два.
А обіцяли також 10 чи обіцяли більше?
Обіцяли більше, та мені почали погрожувати. Я відмовлявся від цього завдання, мені почали погрожувати.
Чим погрожували?
Розправою.
Над ким?
Наді мною, над моїм татом.
Дуже часто, коли особа навіть не розуміє того, що вона вже знаходиться під саме наглядом правоохоронних органів, коли по ній вже здійснюються і ці оперативні заходи, і документування її незаконної діяльності, особа, підходячи до наступного об'єкту виконання завдань, її безпосередньо затримують. Навіть тоді, коли ти вважаєш, що гра йде по твоїм правилам, не факт, що так відбувається насправді, тебе вже можуть документувати і контролювати фактично твої дії.
Вначале не понимал, а когда это все уже прям дошло до полиции, то резко осознал. И вообще перехотелось как-то искать даже работу.
Він заробив гроші. Я в нього спитав, де ти їх взяв. Він казав, що типа, вони з товаришем розклеюють листівки, от, і їм там вислали 400 гривень. А до того так вийшло, що він, ну, помилково поламав мої Bluetooth навушники. І він мені їх купив. Ці навушники, якби він, я так дуже зрадів, що він мені відновив цю шкоду. Ну, батькам я хотів би порадити частіше за своїми дітьми заглядати в телефони частіше, якомога частіше. І перебирати ці всі групи, ці всі, бо, ну, це може бути, ну, дуже, дуже погано обернутися для їх дітей. Я не знаю, яким чином це, ну, треба контролювати. Я дуже шкодую про це, що я, може, десь не додивився. Ну, я сам батько-одинак, виховую сам свою дитину. Ну, теж, знаєте, я роблю на трьох роботах за тата, за маму і ще на роботі теж.
СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.